Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Знаєте, бачить Бог, я цю тему ми кілька разів і підіймали, але дуже швидко намагались заминати, тому що дійсно росіяни дуже хвацько підхоплюють будь-які історії про відсутність єдності, скажімо так, в українському вищому керівництві, про будь-які конфлікти, можливі між політичним і військовим керівництвом. Це дійсно дуже улюблена тема для російського ІПСО, не будемо це приховувати, це факт. Я єдине хочу зазначити, друзі, найгірше те, що коли ця тема підхоплюється, скажімо так, всередині країни, це відбувається не тому, що хтось там злов... Ні, понятно, є російське ІПСО, це понятно, ми це не беремо, але найчастіше це відбувається тому, що і взагалі, чому взагалі є харч для подібного ІПСО? Та дуже просто, друзі, чому? Тому що, на жаль, як це прикро не визнавати, але, скажімо так, наше вище політичне керівництво давно і постійно робить величезну кількість речей і дій, які дають підстави підозрювати не дуже добрі стосунки, м'яко кажучи, між Зеленським і Залужним. Точніше, навіть мова не про стосунки, а скоріше про те, що просто-напросто Зеленський вважає, що славу переможця має мати він один, і він дуже ревнує до Валерія Федоровича Залужного, який, як ви знаєте, має, ну, абсолютно статус супергероя української, знаєте, такого резистансу. І тому ми постійно бачили величезну кількість якихось побічних речей, як, наприклад, коли оце постійно була історія, коли Офіс президента в повідомленнях Зеленського <laughs> постійно писав Залужного, не писав його прізвище, не писав, що він головком, писали його там в кінці списку величезних людей. Ну, ми пам'ятаємо гавкання, це, до речі, призвело до того, що нарешті до них дійшло, що справа навіть не в Залужному, що це просто неприпустимо під час війни. От. І це було постійні ці чутки, що Залужного хочуть зняти, Залужного хочуть Міноборони, туди-сюди. Окей, завдяки хаю постійному і тому, що просто, вибачте, але рейтинги показують, що люди цього не приймуть, цього досі не сталося, і слава тобі, Господи. А от сьогодні ми, друзі, поговоримо про тему, яку я одразу просто роблю такий маленький вступ, щоб ніхто тут не розказував, що проклятий Буткевич опять просто агент Кремля, йому подобається, значить, ритися в лайні. Ні, друзі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про інформацію, яку публікував не я, а опублікувало BBC Україна. Цілком, мені здається, поважне медіа. Моя колега Оксана Тороп, яка написала цей матеріал. Достатньо хороший, якісний матеріал, матеріал, який раджу вам самим піти прочитати, а то будуть знову розказувати, що ми накидаємо на театр. Зайдіть, не полінуйтесь на сайт BBC Україна, так називається BBC.com Ukrainian. І там на днях вийшла прекрасна стаття, яка називається наступним чином: «Хто здав Південь?» BBC з'ясувала деталі найрезонанснішого розслідування війни з Росією. От така от історія, друзі. Це, власне кажучи, саме той момент, який от треба було, знаєте, в якості вступу, щоб ніхто не сказав, що я це взяв зі стелі, мені подобаються якісь чутки і так далі. Просто ця тема дійсно вимагає Того, щоб, м'яко кажучи, її не забували, бо події дуже цікаві несуться. Дуже хотілося б сьогодні, знаєте, скоріше поговорити про величезні, прекрасні успіхи українських сил оборони в Криму, але приходиться говорити про це лайно. Чому? Тому що воно продовжується, це лайно, і це лайно звучить наступним чином. Офіс президента Зеленського продовжує шукати можливості зняти з себе відповідальність за те, як готувалася країна до війни, за свої величезні, просто гігантські провтики, тобто просто повну відсутність нормальної підготовки по своїй лінії і не залишає бажання перекинути відповідальність на військових. І не тільки на військових. Отже, спочатку в форматі чуток. Останні кілька місяців стали знову ходити чутки, що нібито в надрах ДБР, нагадаю, що Державне бюро розслідувань у нас очолює людину, яку мої колеги-журналісти тисячу разів називали особистою людиною Олеженьки Татарова, помічника Єрмака, який у нас курує правоохоронні органи. І нібито ДБР шукає можливості знайти, як же ж пришити Залужного до справи про, власне, втрату півдня за перші буквально кілька днів війни. Я це сприймав в якості чуток, але тепер, повторюся, ці чутки напряму були опубліковані в матеріалі BBC, щоб ніхто не думав, що це я просто накидаю на вентилятор. Отже, я там не буду, ми вже тисячу разів розбирали з вами візію того, що відбулося на півдні, візію того, як складно було відбити будь-який напад, враховуючи всі ті обставини, що ЗСУ зустрічало війну в складі мирного часу, без ТРО, без грошей, без навіть сформованого резерву, тому що просто не дав верховний головнокомандувач, який мав це зробити, указу, щоб людей просто банально почали збирати. Саме тому потім 24, 25, 26, 27 числа стояли оці кілометрові черги перед військкоматами, чи перед ТЦК, точніше. Чому? Тому що цього не було зроблено під час війни, до війни, точніше, до початку широкомасштабного вторгнення. Тому нормальні люди і той же ОР-1 пішли вже одразу, як тільки почалися бойові дії. Тепер уявіть собі, якби все це було зроблено до вторгнення, наскільки би по-іншому могло виглядати вся ця історія. Якби були побудовані укриття, якби були пропрацьовані плани евакуації дітей, цінностей, всього. Якби просто банально всі мости на всіх напрямках наступу росіян, не тільки на півдні, всюди були одразу одномоментно, наприклад, підірвані о 3-й ночі 24 числа, прямо за годину до наступу росіян. Ну, ви розумієте, да, що зовсім інша була б історія. Кстати, знову ж таки, щоб ніхто не казав, що це накидаю на вентилятор, нагадаю, що пан Кирило Буданов, керівник ГУРМО, сам особисто говорив, що, звичайно, якби мости на Чонгарі були підірвані, то це було би дуже важливо, і тоді, може, весь хід кампанії пішов би зовсім по-іншому, тому що тоді росіяни не змогли би спокійно, як просто на дефіляді, проїхати по, звичайно, незамінованим і навіть не заваленими ніякими укріпленнями інженерними асфальтовим хорошим дорогам, відремонтованим до Антонівського моста в Херсон і до Каховської греблі. Ну, ви розумієте. Але, друзі, ми зараз не про це.
Я вам дуже раджу ознайомитись більш уважно і самому, а то опять будуть в коментарях писати: це все брехня, ви парахаскот, ви агенти Кремля. Окей, ми парахаскоти, агенти Кремля. Зайдіть самі на сайт BBC і просто прочитайте цей матеріал, щоб ви не розказували, що ми щось придумали. Я просто цитую вже тепер те, що пишуть мої колеги, і те, про що ми говоримо давно. І я дуже радий, що, скажімо так, коло людей, які починають долучатися до цього світогляду, м'яко кажучи, стає більшим. Причому це навіть не про світогляд, по великому рахунку, це про факти, друзі, про банальні факти. І от факти говорять наступне, друзі, що справа ДБР по здачі Півдня у нас рухається дуже цікавими шляхами. Я розповідав вам зовсім нещодавно в відео, яке вийшло вівторок, можете передивитися там, то хто ж реально просрав Південь, можете подивитися його ще раз, тому я не буду всі подробиці ці знову повторювати, про те, що ДБР веде справу так, щоб повністю вивести з-під удару цивільну владу, яка відповідала за левову частину підготовки до війни, тому що, зрозумійте, друзі, армія – це інструмент. Армія не може в умовах, по суті, мирного часу, в якому ми тоді жили, да, у нас продовжувалося ООС, але, вибачте, будь ласка, це ООС, де там воно було, а ми говоримо, наприклад, про територію там Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Херсонської, Миколаївської, там, Запорізької областей, які, як би, у нас жили в умовах мирного часу по законодавству. Відповідно, армія там зовсім інший має функціонал і зовсім інші можливості. Тому, от саме тому, там, що називається, спрос в першу чергу буде не з армії, а з цивільних. От. Ну і так от, ми з вами обговорювали, і в цій статті прекрасно описується, як з-під удару постійно був виводився і виведений господин Баканов, керівник СБУ, чиє оточення виявилось російською агентурою, як навіть це оточення, яке вже затримано, поступово перестає фігурувати в матеріалах справи про державну зраду і здачу Півдня. От що цікаво, друзі. А зате в цій справі поступово лишаються тільки, хто б ви думали, правильно, друзі, військові. І там фігурують от цей самий генерал-майор Соколов, який нещодавно дав інтерв'ю на «Українській правді», і чий матеріал ми розбирали з вами в середу. Там є Наєв, там є різні прізвища, але найцікавіше, друзі, і це я тепер буду спеціально цитувати матеріал BBC, щоб ніхто не сказав, що я щось придумую, чи я накидаю на вентилятор, що я агент Кремля, який і псошить просто, щоб, значить, підірвати обороноздатність країни. Все те, що ця мразь паскудна з телеграм-помийок Банкової завжди пришиває на будь-яку спробу просто сказати правду, що це є. Ну не любить Офіс президента Залужного. І це логічно, тому що Офіс президента ненавидить будь-кого. Будь-кого, хто починає мати хоч якусь популярність. Вони навіть своїх починають топити, які стають більш-менш пізнаваними. Згадайте Віталія Кіма і так далі. І що ж уже казати про когось, хто краде у Зеленського просто право бути найвеличнішим лідером сучасності. Окей, для того, щоб ви, ублюдочні потвори, не сказали знову, що ми тут просто агенти Кремля, які спеціально лиють на млин росіян воду. Я зацитую тепер статтю BBC, щоб ви вже не могли, тварі, жодного разу більше сховатися за цю срань про агентів Кремля. Так от, друзі, найцікавіший момент в цій справі, яка зараз іде, я не буду вам пересказувати, повторюся, всю цю історію. Так от, я цитую от просто статтю. Але у справах про окупацію півдня є один момент. У військових колах побоюються, що їх хочуть просто призначити винними для швидкого задоволення запиту суспільства. А я би сказав, що це не про запит суспільства тільки, а й для того, щоб відвести пряме питання відповідальності верховного головнокомандувача Володимира Зеленського за підготовку країни до війни. Це ще дуже м'яко Оксана написала, це я від себе додам. Ну окей. Адже за їхніми словами, в цьому питанні, окрім дослідження подій початку війни, не менш важливим є дослідження подій, які відбувалися до самого вторгнення. Зокрема, як і в цілому країна готувалася до війни, які рішення влада ухвалювала і не ухвалювала в цьому напрямку, та що робила, щоб максимально посилити армію і підготувати її до оборони. А тепер, друзі, найцікавіший момент, що уже в цім матеріалі чітко і ясно говориться, що поки що ця людина на прізвище Валерій Федорович Залужний не має процесуального статусу у цьому розслідуванні, але невдовзі, скоріш за все, матиме. І саме про це йде мова, друзі. Це просто, щоб ви розуміли. І він уже навіть нібито був допитаний, нагадаю, що його вже викликали в Верховну Раду, де він давав власне питання. Так от, цитую матеріал BBC. Кілька наших джерел стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі вже приходили до бесіди на бесіду до Валерія Залужного. За даними BBC, процесуального статусу у цій справі головнокомандувача ще немає, так само, як і не було офіційного виклику на допит, але не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах справу про окупацію Півдня вже називають справою Залужного. Ще раз, це не агенти Кремля пишуть, не якісь там Соловйови і так далі. Це пише поважне видання, яке можна перевірити. Це пише абсолютно легальна, хороша журналістка за хорошим бекграундом. Це не видумки якихось проклятих врагов. Це реальність, друзі. Така, яка вона є. І мало того, друзі, от, напевно, найцікавіше, що варто розуміти про всю цю історію, що, от дивіться, в Генштабі кажуть про те, що це розслідування чинить певний тиск на військове командування. А в Офісі президента неофіційно пояснюють, що це ніякий не тиск. Просто суспільство хоче знати, ви маєте відповіді на питання, хто ж винен. Ми знаємо, є така справа, там фігурують військові. Треба з'ясувати, чому ж мости не були підірвані? Може, Подоляка послухайте. <laughs> А росіяни змогли так швидко зайти і окупувати Херсонщину, пояснює нам джерело в ОП і додає. Є статут ЗСУ, військові мали діяти за цим статутом. Не президент має давати команду. Ну, а дійсно, верховний головнокомандувач.
<laughs> Да. Військові мали час це зробити, виходячи з тієї обстановки, яка була на місцях, слідство має розібратися. Ну, дивіться, друзі, до чого я все це все веду. Тепер уже скажу свою оцінку того, що відбувається. Повторюю, за великим рахунком, ота справа ДБР, яка зараз є, і яка поступово розвивається, і відголоски якої починають, вибачте, зливатися в пресу, вони говорять про одну просту дуже штуку, що перед, повторюся, ДБР поставлене дуже чітке завдання. Зробити так, щоб винним у історії з повною неготовністю, повністю проваленою підготовкою до війни зробити, як би ви думали, кого? Звісно, Валерія Залужного, якого потім за це можна, звісно, не засудити, але з позором, типа, снять з поста головнокомандувача, і щоби за задумом оцих от мудрагелів з ОП, це, напевно, має зняти, як вони там говорять Оксані, як вони говорили Оксані в матеріалі, запит суспільства на те, хто ж винен в цій всій історії. Так от, я просто хочу зазначити одну просту штуку для цих дебілів, якщо їм не доходить одна проста штука. По-перше, ну, якщо вони спробують зачепнути Залужного, особливо під таким соусом, ну, я гарантую, що вже тоді ні про яку просто історію єдності в суспільстві говорити не прийдеться. Сказати, що це буде пряма просто диверсія під час війни, просто от пряма, саме що ні на єсть пряма, це не сказати нічого. От якщо вони там у себе в ОПшечки дуже люблять поговорити про те, що хтось там під час війни це не на часі, то от сказати, що це не на часі, це нічого не сказати. Зверніть увагу, навіть такі, скажімо так, великі прихильники розслідування діяльності Володимира Зеленського, як я, постійно наголошують, що, тим не менше, саме розслідування має бути після закінчення бойових дій, бо зараз війна, і ми в цю війну увійшли з Зеленським, і з Зеленським в якості верховного головнокомандувача маємо вийти. А от те, що роблять ці люди, це говорить про те, що вони готуються до виборів, де вони, як вогню, нагадаю, бояться, причому, зверніть увагу, от хто постійно вкидає історії про те, що Залужний піде в якийсь президент і так далі. Це постійно роблять або журналісти, у яких хороші стосунки, м'яко кажучи, з ОП, або їх соціологи, які чомусь Залужного включають в які опитування контор, яких називають близькими до Офісу президента. Ви коли-небудь чули від Залужного, чи від військових, чи ще від когось, хоч звук про те, що вони збираються йти в якусь політику? Ні, не чули. Зате про все це постійно думають і мріють, таке враження в Офісі президента. Так от я хочу сказати тільки одне. Якщо дійсно вони спробують повісити <laughs> історію про південь на Залужного, ну, окрім того, що це повний розрив будь-якої єдності, це я сказав, буде ще один дуже цікавий момент. А от тоді Вони зроблять самі все, щоб Залужний пішов дійсно в політику. І от тоді я дуже не заздрю цим тупим утиркам. Тому що от тоді, я думаю, Валерій Залужний, який дуже багато, як головком, дійсно може розповісти про те, як же дійсно країна готувалася до війни, які рішення приймалися, хто що говорив. І от якщо він дійсно вирішить відкрити рот, то мало не здасться нікому. Я вже мовчу про те, що українці у нас, як відомо, люблять ображених. Я вже мовчу про те, що всі опитування показують, що українці хочуть військових у владі. Я вже мовчу про те, яку величезну повагу на 400% має та людина, яка дійсно є автором цього українського дива, українського резистансу. І якщо ці тупі тварі спробують реально, от завдяки оцій сміхотворній справі, дійсно повісити на Залужного і спробувати через це його там чи кудись звільнити. Я вже мовчу навіть, я навіть боюсь думати, якщо вони дійсно спробують його посадити за це. Ну, тоді, я думаю, вони самі собі і створять собі головного конкурента на виборах, які вони тоді, я впевнений, програють просто з оглушливим рахунком. І я ще раз хочу звернути вашу увагу. Це не я качаю цю тему про Залужного і так далі. Це не я по своєму бажанню проклятого агента Кремля хочу всі ці історії. Це те, що робить ДБР. Я точно, напевно, не маю стосунку до керівництва цим органом і, напевно, не маю впливу на його слідчих, правда? І я, напевно, не даю редакційних завдань дуже поважній структурі під назвою BBC, чиє керівництво сидить вообще-то в Лондоні і фінансується в тому числі коштом британських платників податків, правда? Це не я роблю, друзі. Ви можете самі ще раз зайти на сайт BBC і прочитати те, про що ми з вами щойно говорили. Тому це просто для цієї паскуді з телеграм-помийок і позитивних блогерів Подоляка, які, звісно, спробують зробити знову вигляд, що це просто все вороже ІПСО. Це не вороже ІПСО, це реальність. Це реальність, в якій Офіс президента замість боротьби з ворогом займається брудними політичними інтригами для того, щоб зняти з себе безумовну 400% відповідальність за те, що відбувалося до війни і як так сталося, що війна почалася саме так. Я впевнений, що в них нічого не вийде. Ми зривали їх плани вже дуже багато разів. Зірвемо і зараз. Але я дуже хочу, щоб всі розуміли, що відбувається і чим зайняті ці дрібні, миршаві люди, які абсолютно випадково потрапили у владу, і я нагадаю, які не мають ніякого мандату довіри від українців, тому що голосували не за Єрмака, не за Подоляка, не за Татарова, не за Шурму, не за Смірнова. Це я вам перечисляю, да? Перераховую прізвища людей, які зараз реально керують країною в Офісі президента.
Голосували за Зеленського. Інша справа, хто цих людей запросив в свій офіс і дав їм мандат на владу. А оце вже особисто Володимир Зеленський і ніхто інший. Так що я прям чекаю хейтерських коментарів, які спробують знову сказати, що це все брехня. Друзі, це не брехня, це реальність, на жаль. Мені теж дуже не хочеться про це говорити. Мені це теж дуже не подобається. Це так жахливо тупорило виглядає і звучить. Але це реальність, друзі. І було би дуже тупо цю реальність не приймати, бо вона не подобається. Вона така, яка вона є. Тому робіть висновки зараз. І давайте ми зірвемо ці плани хоча б публічністю, щоб ці тварі дуже добре розуміли, що вони роблять і що ми розуміємо, що роблять вони. Дякую вам за увагу. Вибачте за певні технічні проблеми, sorry. Підписуйтесь на Цензор.НЕТ, обов'язково полайкайте це відео, якщо воно вам було корисним. Підписуйтесь на наш канал Шоубісики. Не забудьте перечитати цей матеріал BBC, щоб ніхто не сказав, що ми щось придумали, друзі. І головне, думайте головою. Не дозволяйте нікому думати за себе, <laughs> навіть мені. До зустрічі, побачимось, почуємось.